На цій галявині живуть змія, павук, таракан, павук, жаби, мурахи.
Діти, а кого ми бачимо?
Муравьев.
Це мурашки, так? Подивіться, як вони швидко-швидко рухаються.
А зачем им надо быть на абрикос?
А що вони знайшли?
Абрикос.
Абрикоску, як ви розумієте, вони, мабуть, хочуть її з'їсти.
И Ну, я бы как бы тоже хотел бы съесть.
Так? Так, але це мурашки їдять. А скажіть мені, що мурашки ще роблять? Де вони живуть? Де мешкають?
Муравейнике.
У мурашниках. Правильно, вони живуть у мурашниках. І туди вони носять що? Їжу собі, да, Міша? Так, вони носять туди їжу. А ось такий великий абрикос вони змогли з'їсти? Ні, тому вони його не несуть, а їдять тут.
Да, вони їдять. Ми принесли в мурашник персик.
Для чого?
Щоб вони його поїли.
Поїли, молодець. Да.
Нет, это их домик.
Достигають соковиті яблучка в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають.
Хрум, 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 стіни поїдають, достигають соковиті вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають.